Є новина, друзі. Жорсткий Трамп і закінчення війни заморозкою. Дослухайте до кінця. Як я вчора і припустив, а все абсолютно підтвердилось. По вигляду Трампа було видно, що він змінився, його делегація, відношення до Зеленського, до української делегації. І от вже є інсайди. Зустріч була, хтось якісь ЗМІ називають її поганою. Хтось каже, що Трамп себе вів дуже жорстко до Зеленської, до делегації. Ні про що практично не домовились, вона не успішна, тому що, ну, є інсайди, які пишуть, що Трамп відмовився надавати томагавки. Про ППО домовились домовлятися, про цю угоду, щоб поміняти дрони на якісь ракети. Ну, нібито там Зеленський каже, якісь дрони будуть, ракет не буде, чи буде. Ну, взагалі немає ніяких деталей, а американські ЗМІ, що просто зустріч не успішна. Зеленський сказав важливо на своєму прес-брифінгу, що мають бути гарантії безпеки. Європа готова, але має бути від США, і нібито США готові про це говорити. Ну, але це, знаєте, теж вилами по воді писано. Що саме основне для нас, для простих українців? Це фраза Трампа, що хватить, розумієте, встановлювати кордони кишками та кров'ю, ну, ділити територію кишками та кров'ю. Ну, це однозначно війну треба зупиняти. Друга сама основна фраза, що він сказав, що війна, написав, війна буде завершуватись шляхом замороження лінії фронту. А це означає по лінії фронту те, що підходить Україні. І я нагадаю, це дуже важливо зараз. Зеленський раніше казав, що йому підходить завершення війни по лінії фронту, тому що після зустрічі з Трампом він вийшов і на брифінгу, знаєте, не впевнено він відповідав на ці всі запитання. Це все важко, росіяни хочуть території. Хоча, ну, Трамп каже, що нібито є домовленість по лінії фронту. Ну, подивимося. Саме основне, що ми йдемо в канві до завершення війни якомога швидше. Україні потрібні завершення війни, вибори потрібні, потрібно повернення всіх прав громадян, абсолютне, категоричне, швидке і, ну, розслідування всього, що однозначно відбувалося. Трамп сказав, що він, не він, а його делегація зустрінеться на наступному тижні з росіянами і подивимося, що буде. До речі, як деякі видання пишуть, що Трамп просто в один момент говорили, говорили, балакали, і він перериває зустріч, каже: все, давайте, ви якби мені надоїли, і на наступному тижні зустрінемося з росіянами, подивимося, що буде. Ну, а потім має бути зустріч з Путіним. До речі, Путіну вже готують маршрут, нібито він вже є, і там якісь європейські країни його пропустять, або він буде летіти через Чорногорію і Сербію. Саме основне в цій ситуації, як на мене, ну, я думаю, що на Зеленського достатньо тиску в США, щоб зупинити війну. Але от саме основне, щоб Путін не дурив Трампа. До речі, про це вчора теж говорили, і Трампа питали, чи Путін вас не дурить. Ну, він каже, якщо дурить, значить будемо реагувати. Я думаю, якщо він його надурить, тоді точно будуть томагавки. Просто ситуація відтягується на 2 тижні. А якщо не надурить, ми отримаємо нарешті зупинку припинення вогню, якого так чекає вся Україна. І це, ну, непогана новина, так однозначно, тому будемо це все очікувати і контролювати. Ну і знаєте, як то вишенька на торті, це європейці, тому що Зеленський після зустрічі з Трампом зізвонився зі всіма європейцями, і всі знову висловили що? Підтримку Україні, підтримку Зеленському, повна підтримка. І от у мене питання: яка повна нахер підтримка? Вибачте, де 140 мільярдів, які мали давним-давно бути в Україні для того, щоб забезпечувати мотивацію військових, піднімати заробітні плати? Де наповнення ініціативи ПУРЛ, яка наповнена тільки наполовину, тобто вони не дають достатньо грошей, щоб купляти в американців зброю. Де це все є, європейці? Ми тільки чуємо слова підтримки, і ми завжди з Україною. Та, ви завжди хочете, щоб Україна воювала до останнього українця за копійки. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.